Що там? Пішло, не пішло? О. Всім привіт, дорогі глядачі та підписники каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от техніка. Е, назва її стандартна Китпром е, в алюмінієвому корпусі. <clears throat> Тобто сам, е, сама кришка гальма йде алюміній. Ну, пишуть, що магній з алюмінієм, а магній з алюмінієм, він там лється під тиском. Ну, чесно, не знаю, чи дійсно алюмінієво-магнієвий чи магнієво-алюмінієвий сплав тут використовується, чи просто алюмінієвий. І сам пусковий пристрій також з алюмінія. Ну, я буду називати його алюміній, тому що, ну, у мене немає от цієї шляпи, щоб перевірити, чи дійсно він <clears throat> алюмінієвий, чи в нього більший концентрат е- магнію. Якось так. Е, на більш е, дешманських, зовсім зовсім дешманських, е, ну, це також техніка не з дорогих варіантів, а то є вже е, почали робити, тобто їх почали давно робити. Е, ті, що йшли в алюмінієвому, е, в алюмінієвій формовці, ну я їх так на нас називаю, кришка гальма і кришка пускового, саме отакого варіанта. Не плутаємо е, ProCraft п'ятдесят другий, п'ятдесят восьмий, там, там іде зовсім інший пусковий пристрій алюмінієвий, і він вже йде отут от з діркою, як то кажуть, під е, масляну пробку. Робили і роблять е, дешманську техніку такого от плана, але сам пусковий пристрій також виконаний такого ж самого плана, от такої от форми, але він іде пластиковий і пластикова кришка гальма. Я не можу сказати, що воно там краще, гірше, але е, та техніка більш легша, легша, чим ця, що зроблена в алюмінію. Отак от. Коротше, техніка приїхала на ремонт після того, як дали покористуватися. Ну, якось так, в принципі, стандартна ситуація. Техніку беремо справну, повертаємо несправну і ремонтує сам власник. Якщо так людей влаштовує, то нехай. То нехай. Що тут, що тут сталося? Е, зараз зніму е, верхню кришку, тобто верх, е, ручку, ручку дугу і верхню кришку, долізу до самої циліндропоршневої групи і покажу, що там сталося. Трішечки перемота, е, е, прискорення включу. І е, в кінці е, там був такий коментар.
Е, в при-, в принципі, на, на такі провокаційні ко-, коментарі я не відповідаю, але е, суть була в чому? Суть була в тому, що е, немає нічого важкого, щоб відремонтувати отаку от китайщину, що це може зробити сам, а той, хто носить, е, е, ну, по типу, о, вони роблять неправильно, що не потрібно носити по принципу до сервісу або до гаражників, що, щоб от таку от техніку ремонтували. То, тобто вся оця техніка ремонтується в домашніх умовах. В принципі, правильно. Але е, якщо той, хто написав цього коментара, е, відповість на питання, ну або ви також можете, е, зможете, як то кажуть, взяти в цьому участь. А питання буде в, е, в кінці відео. Зараз не буду нічого. Е, розбираємо. Підрозібрали, піднімаємо сам циліндр з кишками. А де четвертий? А, от він. Чотири є. Ну, так от виглядає сам циліндр. Тільки я через камеру ні хреніще не бачу. Зовсім. В общем, я так бачу, а через камеру не бачу. І отак от. Тобто техніку або перегріли, хоча зараз дуже холодно, перегріти дуже важко. І пальне злити нема в що.
Ну, на вид воно червоненьке, але занадто-занадто світленьке. В принципі, далі вже розповідати нічого. Е, буде поміняна сама циліндропоршнева група. Обдивлюємось патрубочок. А патрубочок тут новенький, тому що він мінявся не дуже таки, як то кажуть, давно. Ага, і у нас от гільза. Гільза у нас п'ятдесят восьма. Не хвилюємось, у мене такого добра достатньо. В общем, по даній техніці далі розповідати, в принципі, сенсу немає. Клієнт її дав покористуватися, покористувалися, повернули, а тепер клієнт буде ремонтувати її за власний рахунок. В принципі, ситуація дуже-дуже чудова і, в принципі, мені це все дуже діло подобається. В общем, переходимо до запитання. Е, якщо дану техніку е, дуже-дуже легко ремонтувати, то е, дайте відповідь, е, чому вона давиться при натисканні на газульку. Тобто е, е, в самій колоді. От вона давиться, запускається ідеально, до колоди вона бру і глохне. Потім знову запускається до колоди і бру і глохне. Е, тільки не потрібно писати, що е, це там, е, там вийшли з ладу там, е, сальники, там прокладки, там туди-сюди. Е, техніка пройшла е, тиск вакуум, то, тобто сам двигун герметичний. Е, шланги е, паливні цілі, шланга імпульсна ціла, е, праймерні, я не, ні, ні, то там праймерних не було. І карбюратор, е, я вже не знав, що робити, і мінявся навіть карбюратор на новий. Вона як працювала, так, так і лишилась так працювати. Е, ремонтував я її, як то кажуть, під, під настрій, тому що е, ну, в мене вже просто голова кипіла, мізки, мізки закипали, і я не знав, що робити із китайщиною. Але я її відремонтував. Причину я знайшов, я відремонтував і, в принципі, в принципі, все окей. Так що, е, якщо у вас є якісь думки по е, даному типу несправності, то можете написати, що і як. Що і як, і чому вона давиться при навантаженні. І глохне, звісно. Давиться і глохне. Тобто, е- починаєш різати, вона ріже, потім бух, і все, і заглохло нахрен. Якось так. Пишіть.
<coughs> Циліндропоршневу, циліндропоршневу е, трішечки отак от зробимо сторінку. Це те, що в мене закінчилось, і я трішечки привіз, е, привіз запчастюліки в отак от. Отак от воно все заїжджає, коли е, щось там закінчилося, і я от починаю потім нагрібати, нагрібати з магазину кучу, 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 отаку от різну кучу всяких, всяких приколюшок, приколюшок, деталюшок. Потім воно все, як, як буде час, розформується по своїм контейнерам і буде все добре. Так що тут е, раз, два, три, шість, шість поршневих, два, два колінчастих, трішечки свічок, а там шлангуліки, сальники, підшипники, масляні фільтра, шестерні, зірочка, шланги, шланги от паливні. Так от от. Ну, в общем, коротше. Так що отак от. Е- Ну, все. В принципі, все. Так, дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Мир вам. Техніка готова і поїде до свого клієнта працювати, а можливо знову поїде е, до того, кому, е, е, кому він дасть попрацювати. Якось так. Е, техніка запустилася при натисканні на газульку, вона заглохла. Е, знову закрив повітряну заслінку, знову запустилася, на газульку заглохла. І потім таке відчуття е, трикотіння. Замінив свічку і все далі чікі-пуки поїхало. Що хочу вам е, добавити е, до цього всього ремонту. Е, при е, заміні, коли я міняв вінзоровські поршневі п'ятдесят восьмі, то в принципі компресія була стандартна. Е, цей раз я вирішив встановити камберговську циліндропоршневу групу, то тут компресія, до речі, ну, від, відчувається більш, більш е, масивніша. Ну, якось так. Як, як буде в роботі, не знаю. В, при-, в принципі, гадаю, все те ж саме, що, що і Віндзора. Так що, якось так.